Добрий день, мої любі друзі! Сьогодні буде цікава і важлива тема, а саме, як швидко, безболісно та граючись вивчити іноземну мову. Тому що багато українців вимушено виїхали за кордон, а отже вони мають вчити іноземну мову і інколи з самого нуля, з самого початку. Я сьогодні вам порекомендую свої такі фішки, свої лайфхаки, які допомогли мені, тому що я до цього багато подорожувала, я вивчала англійську, я вивчала німецьку, я вивчала це граючись. А отже, що мені допомогло? Колись давним-давно мені дуже сподобався фільм «Достукатись до небес» з Тілем Швайгером. І коли я почала вивчати німецьку, я його передивилась з субтитрами німецькими. Потім я вимикала субтитри і дивилась вже на німецькій мові цей фільм. І це мені дуже допомогло, тому що в мене була симпатія саме до цього актору. Не до німецької, а, а тим паче до вимови, щось в мене було свої якісь забобони, я критикувала себе, намагалась вивчити, а до актора був позитив. Тому шукайте позитивні якісь моменти. Намагайтесь вчитись граючи, намагайтесь не критикувати себе, тому що в багатьох з нас сидить в голові такий критик, такий батько, батьки, як голос вчительки, голос вчительки Зої Абрамовни, який нас сварить, який нам нагадує, що ти тупий, ти нічого не здатний, мова це не твоє. І тому люди багато себе критикують всередині, і отже вони можуть цю критику направити на вас. Я раджу не зважати на таких людей, просто з ними не спілкуватись. Підберіть собі вчителя, який буде вам допомагати. Дуже важливо, щоб вчитель був цікавою, харизматичною особистістю. Тоді ви будете вчити і бігти на ці заняття залюбки. Це можуть бути курси онлайн, це може бути курси офлайн, це може бути YouTube, використовуйте Google-перекладач. Також я б рекомендувала використовувати Duolingo, Tinder, всі дейтинг-сайти для неодружених дівчат та хлопців, щоб, для того, щоб познайомитись з місцевими, узнати культуру, менталітет, а також спілкуватись через Google спочатку і акумулювати словниковий запас. Що відбувається з нашим мозоком? Спочатку він акумулює, як мала дитина, котра вчиться говорити, ходити, акумулює слова, і потім вже як з кубиками, як з пазлами починає гратись. Отже, вам необхідно вивчити за перший рік майже десь до тисячі слів, це не також і багато, порахуйте. І можна цими словами просто як бусинками жонглювати і створювати прості речення. Для граматики я б рекомендувала все-таки ж знайти викладача саме україномовному. Чому? Тому що до рівня бе один краще, щоб розповів хтось україномовний, щоб він вам пояснив різницю в граматиці.
Якщо вже ви дійшли до рівня бе один або а два, це в німецькій, ви можете вже самостійно вивчати і вдосконалювати мову. Що ще я рекомендую? Окрім критики, в нас така була система, яка була і батогом, і пряником. І вважалось в радянській системі, що треба менше хвалити, щоб не захвалити, а більш критикувати. І це викликало такі ось дивні ситуації, незрозумілі в школі, коли, щоб дитину якось стимулювати, її тільки ругали, її сварили, її гнобили, щоб вона краще навчалась. А отже, це не дуже гарно вплинуло на ціле покоління людей сорок плюс, п'ятдесят, тому що взагалі їм важко вчити. І це пов'язано не лише з пам'яттю, це я наблюдаю, що на курсах, да? Це пов'язано з тим, що в цих людях стоїть сором, стоїть в них як блок якийсь, вільно говорити, що сказати, вони бояться помилитись, вони бояться, що хтось над ними буде сміятись. До речі, мене виправля-, виправляли часто люди і насміхались, які не носії цієї мови. Коли я зустріла одну американку в Дубаї, вона пожартувала, що тв-, тв-, твій англійський, він дуже чудовий. Хоча я казала на, на ломаній такій мові, на смішній, він краще набагато, чим моя українська. Отже, багато іноземців, вони лояльно ставляться, вони дочекаються, поки ви щось скажете, будуть виникати такі смішні ситуації. Треба все сприймати легко і з гумором. Отже, я рекомендую зібрати з коло однодумців, людей, які, ми, які вчать мову, людей, які вас надихають, які вас стимулюють, і вивчати поступово, граючись, не напрягати себе, не напрягати себе, не гнобити себе. Це основне. Далі що? Майже е, я так помітила таку фішку, що погані слова, лайка, вони вчаться набагато краще і набагато швидше. Що я робила? Такий лайфхак був. Я написала одному знайомому, там поскаржилась, була неприємна ситуація, мене образили. І він написав ось такий текст з лайкою. Я її собі заскріншотила, мені було цікаво вивчити. Ви знаєте, ці всі слова, лайка, матюки іноземні, вони чомусь вчаться швидше. І тоді я задумалась, а чому я їх вивчила за один день, а якісь такі громоздкі слова, якісь важкі я не можу вивчити. А тому що коли наш мозок сприймає щось цікаве, він зацікавлюється, в нього з'являється інтерес, і він запам'ятає, запам'ятовує краще. Згадайте діточок, які один-два роки, там три, він навчився говорити, і він десь почув щось погане слово, він починає його повторювати. І це інколи викликає такі почуття у дорослих, що Що, що це таке? Чому це він таке каже? І він дивиться на реакцію, на реакцію батьків, що це слово якесь воно, ну, незрозуміле, чому так дорослі дивляться. Отже, ми, наш мозк, мозок запам'ятовує те, що для, не, для нього дуже важливо, що пов'язано з виживанням або що його цікавить. Тому, якщо ви не можете запам'ятати якесь слово, треба зробити асоціацію. Наприклад, слово батон, батон, да? Батон, Віктор Янукович любив батони, любив воровати, і батон, подумайте, що це гудзик, у який у вигляді батона. Ось так, от можна такі собі асоціації придумати, безглузді. Але ж вони запам'ятаються на все життя. Ось такі є лайфхаки. Отже, все повинно бути поступово. Розумійте, що ми білінгви, це дуже великий плюс. Чому? Тому що наш мозок вивчає іншу мову на вісім, на десять тижнів раніше, ніж у інших людей, які не білінгви. Тому в нас є такий, така привілея, такий плюс. І треба собі дати час, щоб акумулювати цей пасивний, пасивний словниковий запас слів, а потім вже їми жонглювати. Нехай ви знаєте сто слів, двісті слів, триста слів, ви зможете їх нанизувати, як бусинки, да? На таку, робити як пірамідку, або робити як пазлики, складати для себе. Не звертайте увагу на людей, які критикують, скажіть їм пока, до побачення, і старайтесь з ними, намагайтесь не спілкуватись, змініть викладача, якщо вам не допомагає, якщо вас він якось принижає або критикує, вам це не подобається. Тобто я за те, щоб мова вчилась легко. Знайдіть інтерв'ю. Мені, в свою чергу, допомогли в свій час інтерв'ю відомих селебритіс, яких розбирали на англійській мові. Допоможе все вивчення мови. Як сказала мені одна ірландка, якій шістдесят вісім років, вона почала вчити іспанську. І лише для того, щоб порозумітися зі своєю невісткою, яка не знає англійську. Отже, шукайте мотивацію, не гнобіть себе, вивчайте покроково, step by step, тому що у кожного свій темп. Не думайте, що мова – це не ваше, тому що будь-яка людина здатна вивчити мову. Ви ж свою вивчили якось. Отже, можете вивчити іншу. Все залежить від, отут, від ваших установок, від вашої мотивації, від позитивного настрою, щоб ви туди бігли на заняття з великим захопленням. Для того, щоб це сталося, потрібно вибрати групу однодумців, а також харизматичного і цікавого викладача. Підписуйтесь на мій YouTube, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть свої лайфхаки, що вам допомогло вивчати або допомагає вивчати. Можливо, ви щось цікаве напишете, ми почитаємо всі і допоможете всім нам.
І становтеся моїми спонсорами. Хто хоче задонатити одноразово, там є моя монокартка Монобанку. Також можна підписатись, бути спонсором. Підтримуємо З С У, віримо в перемогу. Слава Україні! Героям слава і до побачення!